Найвідоміший спікер початку повномасштабної війни. Причому як в Україні, так і на болотах.
Життя моє. О,
Яке ж ще життя твоє, смердючий ти пес? Ну ти тільки подивись же навіть на себе.
Найпопулярніший психотерапевт, який дійсно допомагав українцям, але так і не зміг допомогти собі самому.
Я не вважаю їх вершиною розвитку людства. Вершиною розвитку людства я вважаю себе.
Невдалий актор, який жадає слави та уваги будь-якою ціною. Бойовий безстрашний офіцер, про чиї подвиги складають легенди. Щоправда, здебільшого лише він сам лише один.
Ну ось ти сиди, ти сам сказав, що сидів за комп'ютером. За яким комп'ютером, Христино? У мене 33 бойові виходив це саме. Так. Куди? За лінію фронту, блядь.
Військовий експерт, аналітик, економіст, політолог та футуролог. Іншими словами, демагог, балабол та інфоциган.
Припускати складно. Можу сказати, коли закінчиться активна фаза. Вона закінчиться протягом 2-3 тижнів.
Фанат російської культури, історії та особисто російського фюрера.
Я ніколи не думав, що скажу цю фразу. Господи, вибач. Путін усіх переграв.
Карний злочинець, втікач та за сумісництвом також ще самопроголошений кандидат у президенти України.
Зупиніться, будь ласка.
Безпринципний флюгер, який завжди тримає ніс за вітром. Люся Карамелька, яка миттєво перевзувається на льоту.
Ти не думай, що я є простою карамелькою, яка легко піддається впливу. Зовсім ні, насправді.
Шарлатан і аферист, який обманює людей. Корисний ідіот або відверта маріонетка, що танцює під дудку кремлівського ляльковода. Олексій Арестович – типовий приклад того, без принципів і позиції, крутячись як вуж на сковорідці, можна здобути успіх і визнання.
Між іншим, ви мене не так зрозуміли.
Льоша – справжній господар свого слова, з легкістю його дає і, не задумуючись, забирає назад.
Врешті-решт, у нас і навіть відомий Галілей теж відрікався від своїх слів.
Колишній придворний офісу президента Зеленського примудрився зібрати комбо у кримінальних переслідуваннях. Арестовича розшукує білоруська генпрокуратура. В Ерефії його визнали терористом і заочно заарештували, а в Україні йому загрожує строк за пропаганду насильства. Про мізогінну сторону Люсі ми ще поговоримо, а поки повернемося до її лицемірства.
Для мене українці, росіяни та білоруси – це три групи нероб, які, на жаль, не дотягують до статусу справжніх росіян, такого історичного і значущого.
Фірмова дволикість і надмірна жага уваги у випадку з Арестовичем мають глибоке коріння.
А ви, виявляється, громадська людина Моргадон.
Олексій народився в родині офіцера в грузинському місті Дедопліс-Цкаро. Часом сім'я переїхала до Києва, де Льоша 92-му закінчив школу і вирушив у плавання шукати себе в незалежній Україні.
Мамо, якщо мене хтось буде питати, то мене немає. Я пішов на війну. Добре, тільки недалеко, щоб я бачила Льош.
Після невдалого досвіду навчання на біолога в університеті Арестович почав грати в Київському театрі імпровізації «Чорний квадрат». Паралельно вступив до Одеського інституту сухопутних військ, де отримав диплом військового перекладача.
Паки-пак. І же херовими. Ваша святість, будь ласка, змилуйтесь, прошу вас, благаю.
У наступні 10 років саме цим двом, здавалося б, полярним захопленням Олексій і присвятить себе. Хоча лицедій і фігляр завжди перемагали всі інші таланти нашого героя.
А я всього досягаю в своєму житті сама. Красу від самого народження мені природа дала. І...
Паралельно з кар'єрою комедіанта і військового розвідника-перекладача Льоша наполегливо і багато читав. Він буквально поглинав спеціалізовану літературу з психології і відвідував лекції та курси, прокачував знання, як вправляти мізки, впливати на поведінку людей.
Далі вступив до авторської школи психолога й езотерика Авессалома Підводного «Людина серед людей». Вчився там до 2010 року, отримавши диплом психолога.
Актор, військовий, розвідник, психолог і оратор. Загалом людина багатьох талантів, гідний конкурент білоруському Бульба Цезарю.
Ну, по-перше, я історик, я прикордонник. Ви маєте справу з фотографом. Я закінчував економічний факультет, так що це все дуже цікаво та захоплююче. Я професійний футболіст.
Але ви добре грали на баяні?
Так, я грав непогано.
У 2005-му у званні майора Арестович зі скандалом звільнився з армії. Заявив, що нова громадянська влада почала втручатися в роботу військових і розпочав свою політичну кар'єру, вступивши до партії «Братство». Своє рішення Льоша пояснював просто: він категорично не погоджується з помаранчевою революцією.
Та не погоджуюся я.
Ще 20 років тому Арестович став активним противником мільйонів українців, які вийшли на вулиці проти Януковича. За його словами, революція в Україні стала катастрофою. Причому про це Льоша із задоволенням розповідав на московських форумах російських шовіністів, тих самих, що очолює фашист-путініст Олександр Дугін.
Ми бачили ці події на власні очі, ми перебували всередині, у самому їхньому епіцентрі. І ми чудово знаємо з власного досвіду, зовсім нещодавнього свіжого, наскільки неефективною виявляється держава.
Тут справа серйозніша.
Насправді серед них тих, хто здатен мислити, дуже мало. Ну, наприклад, візьмемо Арестовича. Ну ж очевидно, що людина. А якщо чесно, я знаю, що ви з ним були добре знайомі. Ні, я не добре був знайомий. Він приїжджав сюди для чого? Я можу сказати, для того, щоб укласти ланцмеєрку угоду з імперією. Він каже: ми обов'язково комусь повинні служити, казав Арестович. Давайте.
Давайте.
Згодом авантюрист та слуга двох панів намагатиметься виправдати спілкування з ідеологом рашизму Дугіним роботою під прикриттям на українське ГУР.
Я пропоную комусь із тих політсил, які мене люблять, надіслати запит до ГУР і запитати: ось на момент конференції, це, на мою думку, 5 лютого 2005 року, чи десь ще там у лютому 2005-го, я вже не пам'ятаю, ким був Арестович.
Угу, да.
Тут дуже просто. Де він перебував на військовій службі? Депутатський запит офіційний, буде офіційна відповідь, де він числиться та перебував. І якщо вони після цього думають, що офіцер ГУРу може взяти так і поїхати до Москви і проводити там прес-конференцію, ну тоді я можу їм тільки запропонувати хорошого психотерапевта.
Очорнення помаранчевої революції та підлабузництво перед московськими хазяями не принесли очікуваних дивідендів. Очевидно, як і уявна робота в розвідці, і Льоша перекваліфікувався і став Люсею. Так би мовити, повернувся до витоків. Лицедій почав активно зніматися в рекламних роликах, серіалах і фільмах. Одна з найзнаковіших ролей того періоду життя Олексія – Люся Зайцева в комедії 2012 року.
Усіх чоловіків на цьому світі я зведу з розуму, в тому числі і тебе, звичайно ж, дійсно.
Переломним для самозакоханого короля епізодів став 2014 рік. Під час Революції Гідності Льоша вкотре перевзувся. Авантюрист кардинально змінив своє ставлення до революції. Тепер Арестович став затятим опозиціонером, активістом Євромайдану, а згодом волонтером і добровольцем війни на Донбасі. От тільки справжні військові спростовують байки Арестовича про героїчні бойові виходи, тяжкі поранення та підриви на мінах.
Ми з тобою вперше зустрілися, коли я вже досить давно воював, а ти їздив і розповідав генералам та командирам батальйонів дикі, неймовірні казки. Ти пам'ятаєш, як я з цими твоїми казками відправив тебе в Маріупольському аеропорту? Ти тоді назвав Діму клоуном і ним так і залишаєшся.
Дякую. Коротка репліка Олексій Арестович. На одному з ток-шоу Льоша навіть отримав від нинішнього командира 3-ї штурмової Андрія Білецького стусана по потилиці. Паралельно з кар'єрними успіхами Арестович, здавалося б, знайшов щастя і в особистому житті. У 2015 році він одружився втретє на Анастасії Грібановій. Пара виховувала спільного сина Олександра, а також двох дочок Олексія від попередніх шлюбів – Вероніку та Еліту. І все, здавалося би, йшло добре, але у 25-му Анастасія подала на розлучення.
Зрозуміло, що він негідник, каже.
Псих ненормальний, нещасний брехун.
Причини розлучення ні Олексій, ні Анастасія не коментували. Але, судячи з тренінгів Льоші, на яких альфа-самець, що має за плечима три розлучення, навчає чоловіків, як поводитися з жінками, причина розпаду сім'ї зрозуміла і без зайвих коментарів.
Хлопці, поки нас дівчата не чують, і ми можемо з вами відверто поговорити, що хочеться зробити з цими створіннями. От скажіть, у нормі? Привчити. Причому не відпускаючи, взагалі не відпускаючи. Ось просто. Спочатку, звісно, дуже хочеться, а потім, коли вже це все набридло, то це саме або дійсно хочеться, або вже звикли, або наїлися. Далі дуже хочеться, щоб.
Саме через подібні висловлювання про жінок у жовтні 23-го року на Арестовича відкрили кримінальну справу. Поліція кваліфікувала слова сексиста за статтею «Пропаганда культу насильства і жорстокості».